Ця людина якраз таки має відношення до одного із клеверів. Так? Так, що стосується дому і сім'ї, вашого близького оточення, ваших особистих інтересів, то для накопичених задач, які були якось вами відкладені, так, мабуть, у зв'язку з обставинами, ситуаціями, подіями, які відбувалися, все руки ніяк не доходило, і накопичилась та кількість задач, і з'являється перспективна на горизонті можливість, де ви зможете, зможете зрозуміти, що не просто так е, з'явилися ці можливості для того, щоб ви змогли вирішити накопичені задачі. Причому вирішаться вони за короткий проміжок часу, швиденько. Швиденько ви з цим справитеся, і ви не будете чекати дні, там, тижні, місяці, так? Це просто за короткий проміжок часу, можливо, навіть найближчими днями.